І так, я вже вдома, все добре. Проїхав десь 300 км. Сьогодні дуже гарна погода, прям супер. Получив масу задоволення від поїздки. І готую собі ці свої чудові грибочки. Ну, рецепт дуже простий, може, всі знають, але на всяк випадок я покажу, як я це роблю. Спочатку я промиваю в цій банці, в такій висипаю, такою от кришечкою їх. Дуже їх ретельно промиваю, щоб це слизь, там все це відійшло. І там буває пересалюють їх, тому щоб це все відійшло в сторону. Щоб вони були чисті такі от, без всяких там примісей і всього подібного. Потім крошу мілко-мілко лучок, щоб він такий був. Засипаю сюди лучок, додаю, ну, я купую таку от олію домашню, вона з запахом, не рафинована, додає запаху. Ну і сільку, якщо потрібно. Якщо грибочки мало солені були в консервації, то сільку. Дуже це все переміщую і десь годинку, годинку, півтори до двох, щоб воно настоялося. І тоді дуже-дуже смачно получаються грибочки. А якщо і вони постоять добу, там вообще смак просто, просто клас. Так що всім рекомендую опеньки за моїм рецептом.